Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Олександр Васильович, серед матчів між Дніпром і Соколом сьогоднішній був, можливо, найменш емоційний. Це вплинула повітряна тривога?
Та нічого, повітряна тривога. Обидві команди грали по завданню, і був такий тактичний хокей до... Випали обидві команди з хокейного ритму. Ми не грали неділю більше, також не грав «Сокіл». Це відразу це було видно по першим, по всій грі це було видно. Обі команди не були в должному ресурсі.
Сьогодні був дебютний матч для Гліба Варави. Як вам його робота?
Ну, слухайте, Гліб провідний гравець для нашої ліги, він гравець національної збірної, пройшов усі збірні команди, тому я думаю, що всі очікують від нього гарного хокею. Він приїхав до нас, щоб допомогти, а ми маємо допомогти йому. Для першої гри він зіграв гарно.
Вже зараз виїзд команди на збори перед молодіжним чемпіонатом світу. Протягом гри вдавалось відмежуватись від цього факту? Чи, можливо, був такий настрій на валізах?
Та які валізи? Ну де валізи? Ні, ні, ні. Ви ж не порівнюйте нічого. Всі грали і розуміють про чемпіонат України, а про збірну будемо думати трошки пізніше.
Дякую вам. Дякую. Успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Дві закинуті шайби, дві повітряні тривоги поспіль. Прокоментуйте сьогоднішню гру.
Ну, в таких умовах трохи складно грати, але ж сьогодні ми були налаштовані тільки на перемогу, тому зіграли дуже добре.
Видається, що сьогоднішній матч серед ігор між «Соколом» і Дніпром був найменш емоційним. Вплинула повітряна тривога?
Повітряна тривога так, але ж ще між іграми пауза тривала. І досить складно грати, коли такі паузи між іграми. Хотілося більше грати, частіше.
Ми бачили Олександра Горлушка на початку матчу і на гімні він стояв разом з командою, проте потім його не було навіть на лавці. Що трапилось з гравцем?
Зіткнувся з гравцем із Херсону та зазнав травми. Перевіримо після гри.
А яка ситуація з іншими травмованими гравцями «Соколу», оскільки вже зібралася певна кількість?
Ну, потрохи хлопці виздравлюють, будуть виходити. Чердак вже буде тренуватися, а решта зовсім скоро вийде на лід.
Дякую вам, успіхів.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.